Дорогі, сьогоднішня мудрість пустелі, вона буде така більше, можливо, не знаю, заохочувально, розважальна. От, і, може, не принесе таких одразу сильних плодів, але, думаю, змусить нас багато в чому задуматися. От, і коротко назвав би її, може, про важливі сльози. Дуже радо запрошую і вітаю. Якось брати з гір послали до Аби Макарія е, з таким проханням, кажучи, що Аба, весь люд не може до тебе зібратися, але просимо тебе, прийди до нас, е, поки, перед тим, як покинеш цей світ. Ну і Аба зібрався до них і вирушив в дорогу. Коли прийшов, то, ясна річ, зібралося дуже багато людей довкола нього і просили, щоб він сказав їм якесь повчання. І він сказав їм таку річ. Е, брати, е, плачте, плачте над своїми гріхами, щоб не зустріли нас ці сльози в місці, де вони будуть випалювати наше тіло. І тоді ті, які чули ці слова, почали плакати дуже сильно і просити в нього, щоб він молився за них. Дорогі, думаю, не треба великих пояснень в цій історії, але хочу спонукати вас тільки до того, щоб ви дуже сильно шанували тих людей, тих священників, можливо, якихось духовних авторитетів, які справді спонукають вас до покаяння. Тому що в сучасному суспільстві, де хоч і відбувається довкола нас багато зла, але кожен переконує нас, що все буде гаразд, от, то треба визнати, що нічого не буде гаразд, якщо я не переживу глибокого і свідомого покаяння. От, бо саме це покаяння дає мені в руки квиток до вічності. Тому, з одного боку, безмежно шануйте і прислухайтеся до тих людей, які спонукають вас до покаяння. А разом з тим, то шукайте його. Шукайте, щоб випадково не зустрів нас той час, коли наші сльози будуть палити наше тіло. Дякую вам і до зустрічі. Па. Не дуже мішала ця муха? Надіюся, вам ні. Па.